Дорожнє крісло колісне базове модель ДККС3 призначене для користувачів з ампутаційними дефектами нижніх кінцівок або різними формами паралітичних синдромів. Дана модель надає можливість пересуватися самостійно та з допомогою супроводжуючої особи поза приміщеннями на значній відстані по дорогах з твердим покриттям та без покриття. Завдяки жорсткому сидінню з м'якою основою при пересуванні забезпечується утримування тулуба в прямому вертикальному положенні, що особливо важливо для користувачів з вираженими паралітичними синдромами. На даній моделі встановлено пневматичні колеса, які підвищують комфорт при пересуванні. При самостійному пересуванні приведення в рух та керування здійснюється двома важелями, які за допомогою кривошипно-шатунного механізму приводять в рух задні колеса. Легко складається для транспортування та зберігання.